Доброго ранку, малята! Сьогодні в нас аплікація, яка називається Осінній ліс. Нам знадобиться аркуш паперу будь-якого кольору, блакитного, білого, сірого. Також нам знадобиться клей, серветки та клейонка, а ще листочки, які можна зібрати під час прогулянки. Ясноока тиха осінь ходить між дубів і сосен і малює кожний лист, бо малярський має хист. Осінь часу не марнує, швидко сцену декорує, на березу жовте листя, а на ясен золоте. Клен красується барвиста, мов червоний мак цвіте. Тільки сосни і ялинки у вбранні своїм без змін залишилися на сцені, бо вони вічно зелені. Це для нас осіння казка. На виставу йдіть, будь ласка, співаки пташині хори, а дерева то актори. Малята, перш ніж ми почнемо робити наш яскравий осінній лист, приготуйте ручки для розминки. Розминка називається осінні листочки. Листочки кружляють, листочки шелестять, листочки круте вітер. Давайте ще раз. Листочки кружляють, листочки шелестять, листочки крутить вітер. Молодці, малята! А тепер візьміть свої різнокольорові листочки та приклейте їх до аркушу паперу та зробіть осінній ліс. Не забувайте використовувати серветочку, щоб робота вийшла охайна. Ось, малята, в нас вийшла така осіння казка, осінній ліс. Ми чекаємо на ваші фото. До побачення!